Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал.
Знову нас замітає снігом. Але сьогодні чистити сніг ще не буду, бо цілий день має падати. Цим вже займуся завтра.
Ось така у нас погода, трошки нижче 10 градусів. Мороз. Треба мені сьогодні вигребсти з подвір'я ось це, що намело. І щоб я міг виїхати до дороги, треба ось це все розгребсти. Ось ці всі кучі. Ось такі намети у нас. Вон, майже до 30 см, 25. Так, тому зараз чіпляю відвал і починаю працювати. Коли робив ось цього плуга, спеціально зробив тут петлю для того, щоб цепляти на крана. І виходить, плуг майже посередині висить. І дуже зручно його переміщати. Так, там прогріб, з подвір'я вигріб, тут розчистив. Це я розумію зима. Трошки снігу, трошки морозу, а не так завжди, купу болота. Сьогодні розкажу трошки про інше. Зараз виганяю машину. Так, як бачите, Ауді в гаражі нема, тому що я зараз пересів на електричку. І зараз розповім чому. Ось така в мене електричка. 3 дні у нас були дуже сильні морози, мінус 20 градусів і навіть трошки більше. Тому, щоб зекономити солярку, бо на прогрів салону йде дуже багато солярки, я Ауді залишив в селі в гаражі, а пересуваю за допомогою електрички. Які переваги цієї машини? Перш за все, це автономка. На вулиці зараз пару градусів морозу. Пічка стоїть на 1,2 потужність, але чомусь на камері воно все блимає. Друге – це вага цього авто. Воно важить близько 600 кг, а Audi близько 2 тонн. Тому це авто проїжджає будь-яке болото і сніг, і не так сильно провалюється в них. Економія – це само собою. За рахунок літій-іонних батарей вона заряджається за 2 години. Ну і ціна. Мій батько купив цей автомобіль в 2018 році разом із цим донором за 1500 доларів. Але щоб ви собі розуміли, це авто було без батарей і багато що в ньому прийшлося доробляти. Так, на цьому все, плюси закінчились. Мінуса.
Саме основний мінус – це відсутність запчастин. Запчастини на неї можна купити, але лише з Франції або Голландії. І щоб ви собі розуміли, ціна на один амортизатор 150 євро, шарова 50 євро, рульовий наконечник 30 євро, ну і плюс доставка. Другий мінус – це відсутність комфорту. Тут порівнювати нема з чим. Тут просто є факт. Комфорт тут відсутній і все. Запас ходу в 40 км – це і плюс, і не дуже, бо мені для поїздок місто-село-місто цілком достатньо цього запасу. Швидкість теж недолік цього автомобіля, бо хоч він і розганяється до 70 км за годину, але вижирає він батарею настільки сильно, що при таких поїздках далеко не заїдеш. 30-40 км за годину – це нормальна швидкість для даного авто. Тоді запас ходу нормальний і хватає на 40 км, і менше шуму в салоні. Проводка – це теж мінус цього автомобіля, тому що все глючить, приборка, лампочки, спідометр рахує попугаїв, приборка показує теж не знати що. Ну але що очікувати від такого автомобіля за таку ціну, тим більше китайського. Хоча за основу цього автомобіля був взятий французький автомобіль Beiler Yada City. Але як другий автомобіль для недалеких поїздок, причому в теплі, з дахом над головою, нормальним багажником, це авто чудово підходить. Сьогодні зловив я той глюк і зафіксував його на камеру, про який я розповідав в цьому відео.